Всіх вітаю на моєму каналі. Попередньо вибачаюся перед тими глядачами, хто любить і дивиться мій канал заради моїх баючок. Цього разу баючка трошки така не дуже весела і зовсім не баючка, але ж, думаю, треба поділитися з людьми інформацією, бо то, що я спостерігав, ну, чистий обман, так що, можливо, та інформація комусь стане в пригоді. Ну і, чесно кажучи, циферки переглядів, коли в назві звучить абревіатура Т Ц К, <laughs> можете подивитися самі, що вам розказувати. Коротше, коротше, дивіться, сьогодні у нас двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. А от зараз читаю, куча є в ютубах, ну, коротше, в соцмережах є там, розказують про цей закон. Закон. Так, коротше, я про е, законопроект. Коротше, блін. Дивіться, може я щось не, не так розумію, але якщо я так не розумію, не так розумію, то я не один такий. Дивіться, що пише в інтернеті. тринадцятого нуль третього двадцять п'ятого року Верховна Рада України прийняла у другому читанні та в цілому законопроект номер дванадцять нуль дев'яносто три, який пропонують пом'якшити, яким пропонують пом'якшити процедуру притягнення осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Е, ну і там не буду далі то читати. Коротше, це, це йде мова про той закон, е, при якому, якщо ти там е, е, добровільно прийшов і заплатив штраф, то платиш не сімнадцять тисяч гривень штрафу, а половину. Так от я вам скажу, я вам скажу, то все брехня. І ті гади, що там наверху сидять в тому заведенні на три букви, що собі додають зарплату, нас просто нахитують. Особисто я вчора, тобто двадцять першого, ні, не вчора, позавчора, двадцятого березня двадцять п'ятого року, спостерігав таку картину. І я думаю, що, можливо, хтось буде бачити моє відео, не дадуть мені збрехати. Саме в Т Ц К спостерігав таку картину. Заходить мій знайомий, ну, не буду казати, хто це такий, але його дуже багато людей знають в Кременці, так як він працює, е, працює в такому закладі, е, що багато хто користується сьогодні на даний час послугами цієї контори. Е, ну, я думаю, ви догадуєтеся, майже всі зараз таким користуються. Коротше, заходить він, поздоровкався, бо ми знаємося сюди-туди. Ну, знаєте, не кожен там признається, чого прийшов, знаєте, всякі ж там. Каже, та от, каже, вжарили мені <clears throat> сімнадцять тисяч гривень штрафу. Оце я прийшов сам, бо вичитав, що такий закон, що якщо приходиш, сам платиш, то половину платиш.
Ну, добре, значить, е, получилось, що в цей кабінет, де, де нас приймали, ми зайшли разом, і я чув, як з ним говорили працівники нашого Т Ц К. І кажуть до нього: "Яке половину? Що ти, чоловіче? <laughs> Де ти таке чув?" Ну, каже, та вот же ж Верховна Рада прийняла закон. Ми нічого не знаємо. В тебе, чоловіче, є три варіанти. Перший варіант: ти платиш, йдеш в банк і платиш сімнадцять тисяч гривень штрафу. Другий варіант: ти е, в, до п'ятнадцяти днів часу має. Другий варіант: ти оскаржуєш той штраф в суді. І третій варіант: ти доказуєш документально, як то, як то правильно сказати, ну чого ти не прийшов вчасно по повістці. От то за, за неявку по повістці сімнадцять тисяч гривень штраф. Оце три варіанти, все. І знаєте, то якось як так сталося, що я свідок був всієї тієї ситуації. Значить, тільки цей чоловічок вийшов, заходить другий. Та сама історія. Тож я читав, що так і так, що половину, якщо приходиш, сам платиш. <laughs> Нічого, йди плати п'ятнадцять, сімнадцять тисяч, яке половину. От. Ну і ще я зустрів в тому закладі ще одного хлопчину, дуже мені жалко його, такий зовсім якийсь молоденький пацан, який теж прийшов з тієї самої причини. Я не знаю, звідки ті хлопці знали, але скорше всього, що вони побачили в резерві плюс, що вони в розшуку. Ну і вирішили вияснити, чого вони в розшуку. Так от, так само прийшов третій хлопчина по тій самій проблемі. До нього представили такого дядька, кілограм сто тридцять в формі. І вже його не випускали з того закладу. Щось йому там морочили, він впирався, нічого не хотів підписувати. І я пішов десь так після четвертої е, дня вже пішов додому, і при мені його так і не випустили. От така історія про Верховну Раду, про їхні закони, як вони їх приймають, як вони їх виконують. Я, мені от інтересно, яку то вони зарплату підняли, то вже моментально їм там зарплата почала нараховуватися, а, чи як то воно? Ви як думаєте, народ? Так що дивіться, я не знаю навіть, що вам сказати. Я би сказав, не ведіться на ту всю фігню, бо не знаю як де, а в нас то не спрацьовує. Я сам був тому свідок. От така ситуація. Пишіть, хто що скаже, можливо, ще хтось з такою проблемою стикався, бо то якби Не цікаво. А що кажуть? Якщо не платиш за п'ятнадцять днів, не сплачуєш, там, ну, не робиш один з тих трьох варіантів, е- справу передають судовиконавчій службі. Чого то судовиконавчій службі? Судовиконавча, то і від того називається судовиконавча, що вона виконує судові рішення. А тут ще нема судового рішення. То просто собі Т Ц К рішило, і як багато хто з вас знає, е, ті штрафи приходять абсолютно, абсолютно, як би то сказати, буває незаслужено. Просто людям, які там <clears throat> чемно проходять всі ті В Л К, реєстрації, всі там чи отстрочки мають, чи десь навіть і служать і на фронті, а штрафи їм приходять. От така штука, понімаєте? Так що, як оштрафувати нас, то то бистренько, а якщо якісь скидочки для нас, то то вже фігушки. От така ситуація. Підписуйтесь на мій канал, послухайте якісь баючки, подивитеся про Кременець, про історії. Ну і так само буду час від часу вливати вам такі дози про новини про Т Ц К, що знаю в таких розумних межах. Бо, самі розумієте, не все можна розказувати без серйозних последствій, як то й кажуть. А хто каже, що от дивися, що там, що там в тому Ютубі чи Тіктоці, що там гонять і на владу, і на Т Ц К, і на все. Так ті люди, я вам скажу, що гонять, особливо ті, що чоловічої статі, вони знаходяться не в Україні. Я думаю, вам продовжити не треба. До чого я веду? Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Кого цікавить тема саме цієї справи, в слідуючому відео я розкажу про нюанси Резерв Плюс. Дуже важливі нюанси, які я взнав буквально тільки вчора, а сам думав протилежне. І думаю, що так багато хто думає, і я, я переконаний, що багатьом пригодиться ця інформація. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Ой, і всім нам миру. От що я хочу всім побажати. Бувайте!